Добрий вечір. Дякую. Що ви? Як це маєте? Все добре? Окей, тоді я просто постараюся не спортити. Е, хотіла з вами поговорити про музику. Е, ви, мабуть, помітили всі, як останнім часом багато з'явилося української музики в ефірі, правда? Помітили? Але, якщо чесно, мені особисто е, в сучасній українській музиці не вистачає музики. Не вистачає, знаєте, змісту хочеться, більше сенсів. Тому е, мені більше любиться українська народна творчість. Тому що, давайте будемо чесні, от раніше вміли писати хіти, вміли передавати атмосферу, писати між рядків. Розумієте, про що я, правда? От, наприклад, поаплодуйте, хто е, знає пісню «Несе Галя воду». Прошу дуже. Стільки років, а це до сих пір хіт. Давайте згадаємо слова, як будемо згадувати, сразу уявляйте собі картинку. Як там співається? Несе Галя воду, коромисло гнеться. Стоп, задумайтеся. Коромисло гнеться, а Галя ніт. І сразу понятно, яка Галя. Вона сильна, мужня, працьовита жінка. А що в цей момент Іванко? Заді неї Іванко, як барвінок в'ється. Чи відомо вам, панове, як в'ється барвінок? Я, ну, я ні на що не натякаю, але чи не здається мені, що, ну, сказано в тексті, що Іванко коливався, як стовпчик термометра? Мекнув собі трошки, так би мовити. І я б не здогадалася, якщо б він не спалився, коли попросив у Галі води напитися. Каже, Галю ж моя Галю, дай води напитися. А що в цей момент Галя? Галя не дає. І не того, що вона жадна, ні. Галя просто мудра жінка. Вона не одну таку пісню чула народну. Вона знає, що вся драматургія світу тримається на жінках, які не дають попити Іванкові. Розумієте? Тому що приспіва ще не було, Іванко поп'є, пісня ся закінчить. А як оспівана її краса, коли Іванко каже, ти така хороша, дай хоч подивитися. Уявляєте, яка вона була гарна, мужчина просить у неї дозволу на неї подивитися. Зараз так не співають. Як оспівана її гордість, коли вона не дає попити і каже, я буду в садочку, прийди подивися, вода у ставочку, йди та напийся. Сразу Іванка у френд-зону.
І ще мені здається, що Галя – це перша оспівана феміністка. Тому що, ну, Галя була за рівність у прямому сенсі цього слова. Ви знаєте, як працює принцип коромисла? Чого вона не давала попити? Вона знає, що якщо Іванко поп'є з одного відра, то буде перевес. А кривий хребет ще нікого не прикрасив. І от коли вона така оспівана, така гарна, мужня, працьовита, я не можу собі уявити, щоб Іванко, ідучи ззаді неї, не то щоб сказав, а просто подумав собі, що Галя не десять з десяти. М-м. І ще дуже хороший приклад того, як оспівана жінка, це пісня «Підманула, підвела». Хто помнить слова? Так. Як там співається? Ти казала у понеділок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Що у вівторок? То саме, нічому його життя не учить. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, і він цілий тиждень за нею ходить, ходить, і її ніде нема. Питання до вас, де вона? Вона на роботі. Жінка працює, що непонятно. І він це поняв на шостий день, у суботу. Бог шість днів світ створював. Він на шостий день згадав, а, ти казала, у суботу підемо разом на роботу, але він прийшов і її нема. І я думаю, ти дурак, у неї виходний. Один єдиний виходний жінка має, він у тот приперся. У неділю вона буде в церкві, все просто. Знаєте, яка моя е, улюблена українська пісня? Ділюся з вами. Моя улюблена, е, ну вона не народна, її написав Івасюк, але в цілому вона стала народною, тому що ми її дуже любимо. Це пісня «Червона рута». Знаєте таку? Так. Е, вона моя улюблена, тому що там є прихований зміст. Якщо читати між рядків, у мене є теорія, що насправді пісня «Червона рута» про марихуану. Просто задумайтеся. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала. Сонце руту знайшла і мене щарувала. От уміли, розумієте, вміли писати раніше. Знаєте, є ця всеукраїнська акція, по-любому бачили білборди, на яких пише «Здай баригу». Боже, ну це, це так грубо звучить. Кожен із нас, коли це читає, навіть якщо в тебе нема свого бариги, ти думаєш, не здам. А якщо б там писало, ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Зразу хочеться подзвонити на гарячу лінію пощебетати, правда?
Ви можете зробити висновок, що я старомодна, і будете праві, щоб ви розуміли, наскільки. Знаєте, хто мій улюблений е, співак український? Прости Господи, Степан Гіга. Е, <laughs> Це легенда. Я пишаюся навіть це сказати. Розумієте? Ну всі ж знають. Є хтось, хто не знає Степана Гігу? Ану, вийдіть. Вийдіть, загугліть Степана Гігу і верніться нормально. Та де? Ну, всі ж знають це оце. Цей сон, цей сон. Це Степан Гіга. А цю знаєте, «Золото Карпат, золото пісень». Це Іван Попович. Але співає Степан Гіга. Там у них якось, не знаю, фіт один на двох. Реально, мені дуже подобається, я дуже поважаю старших артистів, тому що раніше важко було стати популярним. Зараз популярним може стати хоч хто. Е, от ви, наприклад, мужчина, як вас звати? Так. Сергій, от бачите, ви нічого не зробили, вас вже всі знають. То Сережка, от. А раніше, щоб твій цей сон, цей сон співала вся Україна, то треба було об'їздити всю Україну, заїхати в кожне місто і в село. І я реально рахую, що раніше лише дуже талановиті і харизматичні люди ставали популярні. Талановиті, харизматичні і Віктор Павлік. Я не знаю, я не знаю, як у нього це вийшло, але це прекрасно. От ви дарма смієтеся. Ну, дуже дарма, тому що він недооцінений. Задумайтеся, в нас в країні є виконавець, у якого тур по санаторіям. Ви смієтеся, а Віктор Павлік буде жити вічно, я вам говорю. На мінеральної водичці всю дорогу. У соляних кімнатах співати, то як діафрагма працює. До чого я це веду? Я зрозуміла в Гіга на концерті дуже важливу річ, чого він мені любиться. Тому що я йому вірю. Всі виконавці, яких ви чуєте, поділяються на дві категорії. Вам або подобається, або не подобається. Правильно? І цей фактор, що вам не подобається, залежить лише від того, що ви не вірите цій людині. Степанові Гігові я вірю. Задумайтеся, він з кожним роком все щиріше і щиріше співає Яворину. Коли він каже, на могилі моїй посадіть молоду яворину, я думаю, пан Степан, уже скоро. Я не знаю, де я буду в той день, але мені вже боляче, я вже до цього причетна. Коли Степан Гіга каже, я любив вас усіх, та найбільш я любив Україну, я йому вірю. Він дійсно любив Україну і про це співав. І він її любив не за те, що він ні раз за кордоном не був.
Він співав про це, коли мене ще не було, розумієте? Це правда. Він це співав, коли не було мейнстрімом. Коли, ну, то зараз всі співають, бо так треба, бо це модно. Настя Каменських їде в тур по Україні, який називається «Я Україна». Тіна Кароль співає «Україна – це я». Я чекаю плакат від Олі Полякової, де буде писати «Ніт, то то я». Думаєш собі, оприділіться, хто Україна, і дайте нам знати. Реально, я йому вірю. Чесно, навіть отак сказати, це виріжте, але я скажу, щоб ви розуміли, Степан Гіга той чоловік, з яким, ну я би з ним пісюрік дьоргнула, вірите? <laughs> Так. Дуже важливий момент, прошу замітити, що з ним, а не йому. Я це веду до того, що кожен раз, коли ви слухаєте українську музику якогось виконавця, завжди прислухайтеся до свого внутрішнього критика, який каже вам вірю або не вірю, слухайте лише тих, кому ви вірите. І так української музики якісної буде набагато більше. Я дуже щиро в це вірю. Дуже вам дякую. <laughs>
Єдиний квартал.